Вітаю на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Лагуну від українського виробника. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри та 2 см, і у глибину диван займає 94 см. Цей диван виконано в тканині Altair, і з палетки можливо обрати будь-який інший колір. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. В цьому дивані дуже вузеньке бильце, завдяки чому диван займає дуже мало місця. На підлокітнику гарна декоративна строчка, яка додає дивану вишуканості. Знизу диван прикрашен хромованою декоративною ніжкою. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. Диван дуже легко розкладається. Принцип розкладання дивану – еврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню спинку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка. Отримуємо спальне місце 1 метр 40 см на 1 метр 97 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!